Вона, як ніхто інший, знає, як надати першу медичну допомогу, правильно поставити укол і знайти підхід до навіть самого нетерплячого пацієнта. Ганна Ігнатівна Акімова працює медсестрою в Одесі рівно півсторіччя і вважає цю професію своїм покликанням. Ювілей трудової діяльності – час згадати, як все починалося. Тоді, п'ятдесят років тому, дев'ятнадцятирічна Аня прийшла влаштовуватися на роботу до десятої лікарні.
Просто мені понравилося от, бути в білих халатах, просто лічити людей. Коли я жила в селі, допомагала доглядати там людину, і мені сказали, що ти підходиш до такої професії. І я приїхала в Одесу в шістдесят дев'ятому році, прийшла в перше медичне училище, поступила і на фельдшерсько-акушерське відділення.
Одразу після закінчення навчання Ганна Ігнатівна почала працювати в гастроентерологічному відділенні, а довгі роки по тому стала незамінною медсестрою вже в кардіології. Жінка ділиться секретом, як вдається знайти підхід до кожного пацієнта.
Заходиш до больного, дивишся, то от питаєш, куди йому треба йти, які в нього проблеми. Вислухати його в першу чергу треба, щоб не сказав больной слово і ти тут же повернувся і пішов, а просто послухати його, що він, то от він може виговоритися, і в нього стає трохи легше на, на душі. Він питає, що йому далі треба робити.
Її люблять не лише пацієнти, а й колеги. Деякі працюють пліч-опліч з Ганною Ігнатівною вже десятки років.
Вот действительно медсестра с большой буквы, и мы очень рады, что мы с ней работаем, что мы э, имеем такой, такого человека в нашем коллективе. И вообще, несмотря на то, что у нас разновозрастной коллектив, вот она всегда со всеми находит общий язык, и с больными, и с коллективом.
Конечно, коллектив меняется.
Благодарность, пошана велика.
За свої п'ятдесят років роботи медсестрою Ганна Ігнатівна врятувала не одне людське життя, а її дорогоцінного досвіду вистачить на всіх, зазначає директор десятої лікарні.
Анна Ігнатівна працює не тільки на одному робочому місці нашої лікарні, але навіть майже з перших днів її заснування. І тому це дуже велика честь для нас зустрічати і привітати такого працівника, такого талановитого члена нашого колективу, який знає все про нашу лікарню, тому що від моменту заснування до моменту теперішнього його розвитку ви були поруч з нею.
У ювілейну дату робочий колектив привітав Ганну Ігнатівну зі святом та подякував за її титанічну щоденну працю та вірність рідній лікарні.
Я хотел бы показать трудовую. Трудовая историческая, раритет, очень красиво, потому что Ганна Гнатівна має лише дві записи в трудовій книжці за п'ятдесятирічний вік.
Це для нас дуже велика честь сьогодні бачити вас на робочому місці, такою же енергійною, такою же привітливою, такою же поважною людиною, як ви колись були і зараз є. Будьте здорові, працюйте з нами. Ми дуже раді, що ми маємо честь відзначити таку велику дату в вашій праці і в нашому колективі.
Дякую.
Будь ласка.
Ганна Ігнатівна і сьогодні продовжує працювати та піклуватися про пацієнтів. Безцінний досвід таких співробітників у поєднанні з сучасними технологіями, які активно впроваджуються в десятій лікарні, дозволяють максимально ефективно надавати допомогу тим, хто її потребує, впевнені в керівництві медустанови.